На центральній дорозі міста неподалік ринку, де активний рух транспорту і паркування, водії ще й вимушено здійснюють об'їзд перешкоди. 17 червня, нагадаємо, тут ліквідували черговий прорив водогону, а ділянка й досі не заасфальтована. Про безпеку на дорозі нагадав на черговому засіданні член виконкому Віталій Ніколаєнко.
Там стоїть посеред дороги яма. Ця яма вже з весни. Там не одне ДТП є. Коли її зараз зроблять цю дорогу?
Ще не всіла повністю ґрунт. Планують об'явити тендер, це розкопка водоканалу. Бо якщо ви зараз заасфальтують, воно просяде. Ще трошки часу треба, щоб машини
Ну, ви розумієте, що це вже з весни, і там вже стільки ДТП, от позавчора знову ДТП було. Хоча кажуть, що воно повинно осістися, та й за кордоном тільки сьогодні зробили, на другий день вже є, навіть через час вже все зробили. А в нас годами буде стояти, воно нікому не потрібно.
А на новоствореній парковці поблизу виконкому, показує наш співрозмовник, вже не один день, як діє так звана спецакція «Безкоштовна мийка коліс та взуття».
А це наші тарифи, це людські гроші, оце витікають, це людські гроші, це вода, за що ми платимо. З місяць вода йде, це тут ця вода, коли Томашевський зробив тут цю стоянку, спасибо йому, а вода тече і постійно вона тече тут. На це ніхто не обращає внимання.